Ви вже певно бачили безліч новин про те, що з 1 серпня мобілізація відбуватиметься по-новому, будуть нові правила вручення повісток і тому подібне. Пересічного громадянина такий інформаційний шум реально гнітить і турбує. Однак, коли я, як адвокат, відкриваю подібні новини, посміхаюсь і далі невимушено займаюся своїми справами. Адже нічого суттєвого, що стосується мобілізації, в законодавстві не змінюється. Є деякі зміни по строковиках, їм дозволять за бажанням мобілізуватися і на цьому, власне, все. Ніяких нових повісток, наказів, легалізації впихання повісток в двері чи відправки їх голубиною поштою. В чинному законодавстві нічого не змінюється. Тому, коли наступного разу відкриватимете новину з заголовком на кшталт «Жахливе, мобілізують усіх, нові правила мобілізації, повістки всім», знайте, швидше за все, це клікбейт для емоційної реакції. То як тоді дізнаватися інформацію про актуальні новини щодо мобілізації, можете запитати ви. Все просто, підписуйтесь на мій телеграм-канал і ви будете в курсі новин законодавства щодо мобілізації і не тільки. Та ще й як бонус коментар адвоката йде. Ось QR-код, посилання буде також в описі під відео. А от що дійсно цікавого нас чекає найближчим часом, так це перевірка усіх ТЦК. Ось що про це говорить президент.
І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча.
Не в останню чергу цьому сприяв кейс з начальником одеського ТЦК Борисовим, який, згідно заяв правоохоронців, наколядував на відстрочках від призову собі віллу в Іспанії і мільйони гривень. Якщо бути точним, понад 188 мільйонів гривень. За ці кошти можна було придбати близько 3000 новеньких позашляховиків для наших захисників і укомплектувати декілька бригад. До речі, ось у цьому відео про це розповідаю. З цікавою заявою також виступило і НАЗК. Вони протягом 3 місяців перевірять весь керівний склад військкоматів на предмет незаконного збагачення. Окрім самих воєнкомів, перевірятимуть майно інших родичів та інших наближених осіб, заявив голова НАЗК в етері телемарафону. Наразі перевіряють також правоохоронців, нардепів та депутатів місцевих рад. Уявіть собі масштаби корупції у військкоматах ТЦК, якщо про це вже змушений говорити президент. Результати інспекції обіцяють найближчим часом. Звісно, притягувати до відповідальності казнокрадів і хабарників під час війни дуже важливо. Однак хотілося б більше відповідальності для тих, хто перевищує повноваження під час мобілізації. Тут вам і примусова доставка, побиття чоловіків, і запихання в бусики, проникнення до житла, стрілянина, зняття чоловіків з громадського транспорту. Чому за це немає посадок? Питання риторичне. Несприятливі новини несе і судова практика. Аналізуючи реєстр судових рішень, все частіше з'являються вироки, якими чоловіків засуджують до реального ув'язнення.
Мотивуючи це тим, що умовні терміни не сприяють мобілізаційним планам і суспільному інтересу. Тільки через реальні посадки можна стимулювати призов, що, на мою думку, така собі стимуляція. До речі, ось у цьому відео оглядаю судову практику, яка стосується притягнення чоловіків до кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Рекомендую до перегляду. Отож, з серпня в законодавстві змін не очікується. Однак, як саме здійснюватимуться мобілізаційні заходи, ми побачимо на практиці. На сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.